Я повернувся, ви сумували за мною? Якщо ви не знаєте, то я зараз хворію, проходжу лікування, а також в мене першого вересня вийшла пісня, ви можете її послухати внизу, взагалі внизу всі посиланнячка на донат, на співпрацю, на мої соціальні мережі та взагалі головне, щоб ви були підписані на канал та нажали на дзвіночок на всі нові відео. А сьогодні ми обговоримо з вами новини за минулий тиждень. Будемо говорити про Тіну Кароль, про Олега Скрипку та про самого популярного ютубера містера Біста. Хто опозорився, а кого не так зрозуміли. Поїхали! Нещодавно я побував на концерті легендарної української співачки Тіни Кароль. Насправді, це був мій перший візит в Палац Україну після повномасштабного вторгнення, і до цього я був також на концерті Тіни Кароль в дві тисячі двадцять першому році, і мене дуже сильно тригерило на цьому концерті по багатьом випадкам, так як шоу-програма сама, вона була практично однією тією ж, крім російськомовних пісень. І я просто згадую, як було прекрасно в дві тисячі двадцять першому році, як він взагалі класно в мене закінчувався, які в мене були е, мрії, які в мене були очікування від наступного року. І якось, коли я знову туди, там, туди зайшов і знову дивлюсь, як Тіна вже співає англійською мовою, ви знаєте, ну, мене по багатьом моментам тригерило, і ти просто розумієш, що, боже, прийшов такий вже великий проміжок часу, і все не так, як все мало бути. Але з іншого боку, хочу сказати, що це дуже рідко в мене відбувається, коли я дійсно відкладаю телефон і просто ось отримую задоволення від артиста. Тому що це завжди помічали на концерті, як тільки артист виходить, всі ці телефони дістають. А я отак знімав пару кружечків собі в Телеграм і одну сторі зняв, тому що я дійсно був захопленим е, професійністю Тіни Кароль. Це світова артистка, яка була відмінність цього шоу в тому, що вона запросила е, зіркових бек-вокалістів, це Нікіту Ломакіна та Марка Квітку. Вони взагалі сольні виконавці, а тут ось такий був експромт, було цікаво, щось нове від Тіни. Звичайно, це не було супер дорого, там, да, якісь там шоу, які були раніше до повномасштабного вторгнення, і ми розуміємо, але насправді є така штука, коли ти дійсно, якщо, ну, артист круто працює, то і тобі не потрібен супер віджейнг, танцівники. А, а ні, вибачте, Діма Жук був. Діма Жук — це окрема історія. Ну, слава Богу, хоча б він не співав на тому концерті, а то я вже переживав, чесно. Якщо покритикувати трішечки, то я вважаю, що Тіні потрібно більше нових хітів, тому що я розумію, старі пісні — це класно, це топчик, горобчик, але, наприклад, взагалі, от клянусь, от без якогось там підлизування, вилизування, мені, клянусь, сподобалось. От реально сподобалось, це був другий день в Палаці Україна. Була телезйомка, якщо не помиляюсь, так що ви це зможете скоро побачити. Можливо, десь мене там побачите. До речі, в минулому концерті з Палацу Україна я там був, мене показували, але я такий був.
Трішечки <laughs> інший. Ми тепер поговоримо трішечки про скандал, який стався з цією піснею One Nation Under Love. Пісня вийшла в двох версіях: в англомовній версії і в україномовній версії. Якщо ви пам'ятаєте, цю пісню написала Дайан Уоррен, і коли вийшов цей реліз, дуже, реально дуже багато слухачів звернули увагу на деякі рядки з цієї пісні. Хочу процитувати. We're not enemies, we don't got to be, we're not all that different. Uh, when will you and I cross the great divide? І ці рядки перекладаються так: ми не вороги, ми не повинні їми бути, ми не такі вже й різні, коли ми з тобою перетнемо великий вододіл. І тут, і тут, і тут у людей питання виникло, про що і про кого співає Тіна Кароль в цій пісні. Ви знаєте, якщо ви думали, що я не буду говорити про цю ситуацію, я буду говорити про ситуацію. У мене є варіант, чому взагалі так сталося, чому е, там такий текст. Всі ж подумали, що це Тіна співає, ну, про Росію, що це ми не вороги, що ми маємо бути одним цілим, так як One Nation Under Love, одна нація під коханням. Дивіться, <laughs> я розумію, кожен, зараз кожен буде своє писати думку, але мені, дивіться, я знаю предісторію цієї пісні, і Тіна сама розповідала в інтерв'ю «Сніданку один плюс один», що вона звернулася до Дайан Уоррен, щоб Дайан Уоррен їй написала пісню. І так вийшло, що у Дайан Уоррен, типу, була вже готова пісня, вона їй запропонувала Тіні, і Тіна така: давай.
Як відбувалась робота ця?
Коли ми з нею, так, коли ми з нею побачились, вона побачила цей вогонь і, і що я все вчепилась. І вона сказала, що мені подобається твоя енергія, вона надзвичайна, вона реально підтримує Україну. Вона сказала, я маю пісню для тебе, і я дуже рада, що саме ти виконаєш її. Спробуй.
Якщо так проаналізувати, ну я не думаю, що Тіна реально би співала про те, що ми не вороги, тому що, ну, послухайте, ну це просто апріорі неможливо. Виникає питання, що ж ці рядки означають? Звичайно, ми можемо сказати, що це співається про нас, що ми, наприклад, ми не вороги. Ми, українці, одне ціле. Але, звичайно, я розумію, тут, от якщо так читати весь всю пісню, да, то тут, звісно, так уже розмиті якісь кордони в цій пісні. Тож, в мене є такий варіант. Що, коли Тіна звернулася е, до Дайан Уоррен з цієї пісні, Дайан Уоррен була, ну знаєте, Дайан Уоррен взагалі пише всі да, соціальні пісні такі, да, в неї ця пісня була, і дивлячись на ситуацію в світі, да, там в краї, країни, де йдуть війни, я думаю, що Дайан Уоррен цією піснею просто хотіла, да, розказати, що ми всі одні цілі. Але, е, можливо, да, був якийсь факап, що неуважно читали текст і е, просто Дайан Уоррен просто не розуміє. Якби Дайан Уоррен би приїхала в Україну, почула хоча б <laughs> один вибух, повірте, вона б ніколи в житті таке не написала, що ми не вороги.
Тож я вважаю, що коли а, такі легендарні, да, композиторки, сонграйтери пишуть е, такі соціальні пісні, вони перш за все, ну, мають хоча б відчути на собі, про що йде мова. <laughs> Розумієте, писати, що ми всі такі класні, ну це трішечки м, некоректно, коли ти нічого цього не відчуваєш. Розумієте, да? Якщо дійсно ці рядки писались Дайан Уоррен в такі спільні характеристики, то давайте вже не нападати на Тіну Кароль, яка там, яка команда щось, можливо, не додивилась. Тому що ми вже пам'ятаємо минулий скандал Тіни Кароль на кліп «Мед», який вона видалила. Там хтось був дочетний з Росії, якийсь там графік робили. Знаєте, це той момент, ну, таке буває в житті у людей просто, коли ти хочеш зробити щось навпаки класне, добре, да? А тут якесь, ну, вилазить якесь одне слово в пісні, або щось відбувається, ретроградний Меркурій стоїть, все, йде все не по плану. Це реально, боже, в мене тут взагалі все не по плану йде. Гаразд, гаразд. Хочу запитати вашу думку, що ви думаєте стосовно цих рядків. Ну, до речі, у мене в телеграм-каналі є плейбек цієї пісні. Підписуйтесь, до речі, в телеграм-канал. Ну, якщо вам не проходить тут сповіщення, ви хоча б в телеграм-каналі будете бачити, що в мене відео, відео вийшло, а ще й плюс там я загружаю, загружаю якісь акапели, мінусовки, інструментали, мультитреки, демоверсії, також посиланчика внизу. Ну, і всі інші посиланчика теж. Це в нас була тема, що люди трішечки неправильно зрозуміли реліз Тіни Кароль. А зараз ми перейдемо до тих, хто опозорився. І зараз ми будемо говорити про Олега Скрипку. Чесно, ніколи не був фанатом Олега Скрипки, е, ніколи не слухав його музику. Ну як ніколи? Ну я чув. <laughs> Я говорю про те, що Олега Скрипки якось стало дуже багато в інформаційному полі. То він опозорився тим, що він фемінізм назвав жіночим егоїзмом, розказуючи те, ось всі французи одружуються на українках, тому що ми такі терплячі дівчата, та-та-та. Ну як ми, українські дівчата. Насправді тут, я думаю, вже обурення. Ну, а я нагадую, що Олег Скрипка доволі довгий час проживав в Європі, і взагалі я не розумію таких людей, які проживають в Європі, які мають приймати культуру і правила цих країн, повертаючись з Європи, починають розказувати, що щось там не так. Ну, типу, всі погані. Оце, знаєш, я обожнюю це. Всі галімі, всі погані, я один Олег Скрипка. І прийшов новий скандал. Олег Скрипка знову флопнувся. От Олег Скрипка має зробити дует з Сергієм Бабкіним. Знаєте, то Сережа Бабкін співає російською мовою на концертах, а тут Олег Скрипка виступив нещодавно в Чорногорії на благодійному вечорі, присвяченому російським біженцям. Виступив на благодійному вечорі, організованому Російською якоюсь там інфлюєнсеркою, я не знаю, хто вона така. Звати цю організаторку Марія Сьомушкіна. Дружить вона з Олегом Скрипкою вже двадцять років. І Олег Скрипка ну не міг, ну не міг пропустити такий захід, як е, благодійний вечір, присвячений біженцям із Росії.
Припинда моя.
Молодець. Хочу, <laughs> хочу прочитати допис цієї Марії. На нашем марафоне не обошлось без экспромта. Накануне я узнала, что в гости заедет украинский музыкант Олег Скрипка. Мы знакомы более двадцати лет. Когда-то со своим проектом «Кабаре» Олег выступал на усадьбе «Джаз» в России. В конце вечера я пригласила Олега на сцену, и вместе с музыкантами, беженцами из России и еще с прекрасной певицей Глориас из Франции случился прекрасный джем-сейшн. Да, в Олега Скрипки Франція, феміністки і росіяни. Клас. На одной музыкальной частоте и во имя мира.
Ёб твою мать, красотища какая.
Я відверто не розумію. Я насправді не знаю, де Олег Скрипка був, коли почалось повномасштабне вторгнення. Якщо він був тут, то коли він виїхав, і ну, це вся система, ви поняли, да? Ну, е... ну ж, розумієте, ще й російські біженці. Мене це просто поражає, тому що м- я завжди Олега Скрипку сприймав такого, знаєте, максимально українського виконавця. Я ніколи не думав, що в нього є якийсь зв'язок з Росією, ще й двадцять років. А тут е, російським біженцям дає концерт, джем сейшн. Ну і третя тема. Закінчимо ми сьогодні самим популярним ютубером MrBeast. Дивитися я його почав у дві тисячі двадцять першому році, і якщо ви знаєте, що у містера Біста є така функція на Ютубі, замість субтитрів ми можемо вмикати озвучку. А, і в нього була завжди російська озвучка, але коли прийшло повномасштабне вторгнення, російська озвучка не зникла, навіть незважаючи на те, що в Росії контент не монетизується. А у містера Біста було відео, як він дійсно там допомагає Україні. І я такий, да, містер Біст за Україну, молодець! Але мене засмучувало, чому ж в нього залишається російська доріжка на відео, а, наприклад, не з'явилася українська. Я, я розумію, оце, знаєте, оце у нас дуже багато блогерів, артистів, оце тримається за російську мову, тому що в них є охоплення. Тому що російську мову – це інтернаціональна, по суті, мова, її розуміють скрізь. Типу, ну що, грошей хочете заробити? Це знаєте, як я дивлюсь Анжелу Пьорл, яка з України. І чесно, я вже й не хочу дивитися, тому що, знаючи, що відбувається в її рідній країні, вона продовжує знімати відео російською мовою. А чому вона знімає? Щоб грошей заробити, щоб перегляди були з Росії, з росіян, які є в Європі. Вона тусується з росіянами, Типу, я не знаю, з хорошими, не з хорошими росіянами. І оце, це той випадок. Оце, знаєте, ми будемо працювати російською мовою, тому що там більше розуміють, того, що грошей хочете заробити більше. І тут у містера Біста виходить відео типу Олімпіади, де всі учасники з різних куточків світу, з різних країн, з усіх країн на землі, приймають участь та змагаються за двісті п'ятдесят тисяч доларів. І перше, що ми бачимо, що на стоп-кадрі, на обкладинці відео у нас присутня дівчина з російським прапором. Фу, флагом, флагом. Містер Біст ставить на обкладинку російський прапор. Містер Біст бере в участь росіянина. Коли ми бачимо, що Україна там не пройшла якийсь конкурс, всі країни стають червоним кольором. І тут ми бачимо, що містер Біст сприймає Україну як без Криму. Тобто містер Біст заявляє, по суті, цим відео, що він згоден, що Крим це... Боже, я навіть не хочу це сказати.
Половина стран выбыли в первой игре, а девяносто семь проходят дальше.
І це робить та людина, яка типу допомагала Україні. Чому я зараз нападаю? Ми, звичайно, можемо подумати, що це робив монтажер, що це вони такі тупі. Насправді там дійсно такі тупенькі, тому що там навіть е, прапор іншої країни був іншим прапором. Ну, то окрема історія. Я розумію, можливо, монтажер натупив. Але йдемо далі. У містера Біста виходить анонс його нового відео, де е, він е, використовує танк, де він стріляє з того танку, відбуваються вибухи. І мені, я дивлюсь на це, і я думаю, боже, які ви люди реально не розумієте, наскільки це лячно, наскільки це, ну, небезпечно, наскільки це взагалі важко дивитися просто на вигляд того танку, на ці вибухи. І я розумію, що цей містер Біст, ото, оця його допомога Україні, яка була, це всього було, знаєте, показуха. Це про те, що я вже казав, це як про Дайан Уоррен. Коли ти реально не розумієш, коли ти навіть, сука, секунди не відчуваєш того, що буває, відчуваємо ми тільки від першої секунди, коли ми чуємо повітряну тривогу, особливо вночі, коли ти просто ошарашений, тебе передьоргує від цього звуку, ти не знаєш, що тобі робити, ти зразу в Телеграм читаєш, що, що летить. Ти просто, ну, я починаю просто розуміти, що наскільки люди не розуміють, що відбувається, і від цього дуже стає сумно. Коли ти бачиш танки в нових відео, коли ти бачиш Україну без Криму, в самого популярного ютубера. Ну, це, знаєте, ну, має ж бути якась відповідальність. Має. Але я розумію, що, ну, реально тим людям все одно. Дякую вам за перегляд цього відео. Я нагадую, що всі посилання внизу в описі під відео. До зустрічі в нових відео. Пишіть свої коментарі, підтримайте відео лайком та репостом. В інстаграм виставляйте в сторіс, буду репостити. Бувайте!